Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і мусимо задіяти навіть такий, ну як завжди, лишаємо певний об'єм, як недоторканний, на випадок, ну мало ли що, там пересів або якісь площі додавались, або ну, на всяк випадок, звісно, лишається певний об'єм. Мусили задіяти його, бо ажіотаж на сою цього року виявився набагато більше, ніж ми розраховували. Ну, звісно, соя не просто з бурта набиралася, це лишалось той об'єм, який я вам казав, що не хвилюйтесь, об'єму достатньо і так далі. Об'єму дійсно було достатньо. І це збережена соя саме та, яка до дощів убрана, і та, яка була по попереднику кукурудза, і та, яка мала два фунгіцида по вегетації. Тобто зведені до мінімуму всі фактори підмісу якоїсь іншої сої або небажаних компонентів. Тому, понятно, просто з бурта брати ніхто не буде. Це цей. Ну і, опять же, вона розійшлась за 2 дні. І є ті, хто розраховували, але так і не попали в цей список. Я дуже вибачаюсь, що я вас підвів, але як є. Ми на деякі моменти можемо, скажімо так, не розраховувати. І цей попит, звісно, був набагато більший, ніж могло бути. Отдали навіть, бо дуже незручна ситуація, бо ну, казав, не хвилюйтесь, але ті, хто на список стали за 2 дні, забрали практично всю сою. І не практично, а всю, навіть ту, яку ми собі відкалібрували собі на посів. А цей НЗ запас мусимо тепер собі. І на всяк випадок тепер буде що? Ну, кукурудза, будемо пересівати кукурудзу, якщо вдруг щось піде не так, або додається якась площа, або ще щось. Може, це і є правильно, бо на цей рік ну, щось багато хто ударився в сою. Ну, напевно, ціни не буде. Не знаю, чи вірний той вибір і що спонукало саме такий вибір зробити, чи ті площі кукурудзи, які досі не убрані в полях стоять, і це буде прямий посів, чи уже яре бажання відійти від соняшнику, чи хто його знає, ну, як є. Що буде, будемо бачити. Ну а так, добираємо НЗ і готуємо, щоб хоч самим не лишитися без посівного.
Так, і ще раз прошу вибачення, хто не попав, бо так багато хто дзвонились пізніше і, звісно, не попали в цей список. Я вибачаюсь, як є.